Друзі, всім привіт! П'ятий день турніру, я все ж таки викупився, до кінця тижня потрібно дозаписати. А потім, так як я в спільноті вже написав повідомлення, що туріки, ліги всякі я знімати не буду. Буде в мене виходити дві війни. Може, хто там не побачив, то тут почує. Так, буде виходити дві війни на тиждень і на цьому, напевно, буде поки що все. Так. Погнали. Ой, там джуник зарядиться, як дасть нам тюлей. Червоних немає. Давайте комбить. Жорстко комбить причому. Так, центр ультанету понятно. Так, що я тут можу зробити? Я можу зробити так. Це буде дві. Мені якось, блін, зарядитися так, щоб центр не ультував. Зараз. Так, ця заряджена правильно. Ми її на ход оттянули, комбо не летить. Все добре, значить. Побачимо, кого вона шотне. Блін! Ну ти, конечно. Ну ти, конечно, ти його. Так, там ще Джун, блін. Ладно, граємо так. Від синіх закрилися. Так, добавимо собі хпшок. Так, я не знаю, чи це допоможе. Там ще й увороти. Плюс 15 шанс. Не зазвичай спрацьовують. Звісно, спрацьовують. 15%. 15. Це ж, блін, це ж. Це щоб люди так в казино, блядь, вигравали з таким шансом. Чи щоб так персонажі падали. Так. Ну давайте щось червоне заряджати. Бо я чувствую, що ми Давайте одного заберемо. Горилку включимо. І надіюсь, вона доб'є. Доб'ється. О, суїцидниця. Так. Знову ж таки сині. Погнали. Щось я вподобав цю командочку. Тарам-пам-пам. Приїхали, да? Ну, давайте глянемо, що тут буде. О, в принципі, непогано. Непогано глянули. Так, давайте так. Давайте пробувати цю сторону. Ага. Ще бачу, де підтягти. Ну, якийсь бешений, блін. Чим вам та Пепер не вгодила? Знають же, що самий сильніший персонаж, да? В команді? Самий сильніший персонаж в команді — це Пепер. Так, якось хочеться. Ладно, давайте так попробуємо. Двох забрали, нормально. Ну, давайте так. А з шалом будемо розбиратися. Сині вб'ються.
Ну і все на цьому. Він не хильнеться. Так. І так. Погнали. Комбо. Так, давайте ще так. Може, його вб'є. Так, вбило. Ну, тут така команда, якщо чесно, що. Ти що робиш хоч? Контратакує. Давайте цю сторону вб'ємо. Там ще два червоних маячить, може. Може, щось там підтягнеться. Давайте так. Так, ну тепер тільки ждати, поки вони дотрується. Якщо чесно, дуже подобається скорпіонша. Я б тако навіть другу прокачав, щоб була. Так як в мене з діспейлами проблема. Мех жирі, в мене теж така є. Правда, не 90. Бо 90 їй ніхто не дасть. Що робить? Я без поняття. Без поняття. Це не спрацює. Давайте цю назад візьмемо. А, стоп, цей не потрібен. Кого ж тоді взяти на його місце? Давайте цього, там жовтих багато. Ай, не знаю, спрацює, не спрацює. Впадло думати.
Так, щось мені здається, що буду я звідси виходити. Бо тупо зелений камінець. Давайте ще зараз покамбим там як-небудь, коротше. А, блін, це ж 3 часа треба подивитися, поки вони б'ють. Тільки що в лігі була Мехжері і сова. З різних боків стояли, ну, блядь, то та ультане, то та ультане, коротше. Довго я бився з ними. Я програв, але оце все видивиться, блін, оці от тичечки, блін. Ну ти дупа. Так. Може, хоч когось уб'єм. Давайте взагалі в цю сторону. Мехжері має лягти. І Аділія. Да, ясно. Думав, хоч одну вб'ю. Ну вас в сраку. Та дайте хоч одну добить. Сова хилить, ні? Короче, потом побачу. По-моєму, ні. Ух, бляха, як же ж це довго. Ще й не так зробив. Я не так хотів походити, то так вийшло. Ну і хрен з ним.
Де мій Локі? <coughs> Два гіпопо. Тут ти одного не маєш. Знов зеленими ще поле, ну, в принципі, синіми, зеленими поле засирають. Ну, бля. Коли це він жив? От коли? Коли він жив? Скажіть мені, той Локі. Ще якось п'ятизірковий загон йому трошки життя дає. А тут. Так, все-таки вбив одного, да? Давайте ще другу спробуємо. Оце теж бред, якби, в моєму розумінні, ну, сліпота. Добре, ну сліпота ж то на герої. З якого хрена камінь промахується? Ну? Це ж не герой б'є сам, а камінець б'є. Чого тут така дебільна механіка, я не розумію. Мені здається, це несправедливо. А, ну да, тут все зрозуміло. Не знаю, залишусь, не залишусь топ-1. Добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки. Миру, щастя і добра всім.